Вітаю вас на моєму каналі. З вами Андрій з Дніпра. Канал зроблено в Україні. Сьогодні я хочу показати вам ті покупки, які я купив за ці вихідні на барахолці. І тут є деякі речі. <clears throat> Підписниця мені запропонувала з Дніпра. Ну, ми там зустрілися. І я їх ну, купив у неї. Якщо вона дивиться зараз це відео, вітаю вас, пані Олена. Так, ну, перед початком огляду зліва буде об'ява на ті речі, які я купую. Також спочатку, в кінці відео, в описі під цим відео буде мій телефон, Viber, Telegram. Ті всі речі, які я вам показую, ви також можете в мене їх придбати. Я їх продаю, так що не соромтесь, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, я їх з задоволенням вам продам. Ну, почнемо. Ось на барахолці купив ось такі парочку часов було, двоє годинників, а така слава одна. Вона кварцева, але також беру годинники. Чому ці? Тому що гарні корпуса. Корпуса тяжко знайти в гарному стані. Те, що там механізм не робочий. Ну, я не знаю, може, вони і робочі. Це кварцеві часи на батарейки, так що я ще не провіряв їх. Оці і оці ось механічні. Ці треба дивитись, жіночі такий лучик. Це двоє годинників купив у одної людини за 100 гривень. Потім ось такі запонки купив у одної людини з таким червоне таке каміння. Це срібло. Запонки купив недорого, ці за 250 гривень. А оці купив, ці вже дорожче. Це з янтарем. Запонки також срібло. Ці купив за 600 гривень. Ось такі гарні, класні. Зараз їх вже мало зустрічаються вони. Це також срібло і пейзажний такий янтарь. Бачите, красивий, гарний.
Далі пані Олена мені запропонувала ось 100 грам янтарю. Ось такі він тут крошки. Ну, я купив. Тут повибираю, може, десь більше камінчики, менше. Не знаю, що поки робити, ну, розберемося. Потім <clears throat> ось такі буси з такого якесь каміння. Ну, це може лунний камінь. Не знаю, що воно, потім розберуся. Тут така закруточка, все гарно, розкручується, закручується. Вставочки такі латуневі між камінчиками. Леска. І ось така одна брошечка. Чехія, зараз покажу вам. Це Аврора Бореаліс каміння. Дуже гарний стан такий, застіжка ціла, все добре. І друга ось така. Зараз по золоті. Червоне таке рубінове камінче. Також застіжка ціла, все добре. Ну, це я пані Олені за ці всі речі дав 300 гривень. Ну так. Людина каже, викидувати хотіла, бачите. Ну, я запропонував ціну, щоб мені було вигодно <clears throat> до неї приїхати. Бензин теж, як кажуть, коштує грошей. Ну. І на барахольці я ось придбав ось таку частину сервізу. Він складається з ось такого молочника, бачите? Я відео затягувати не буду, щоб все ось таке ЛФЗ, молочник, цукорниця. Ось така цукорниця з кришечкою. Може, кришечка це і не від цукорниці, може, від чайника. Ну, була на цукорниці. І ось така <clears throat> трієчка, бачите, ось. Пиріжкова тарілка, блюдце і чашечка. Ось така чашка тут. Троянда, позолота, ЛФЗ, червоне клеймо, вищий сорт. Цей сервіс, ну, він не повний, чайника нема, бо він був розбитий, ну, битий, там його сенсу брати не було, я його не брав. Він був без кришки, без нічого. Ось є молочник, цукорниця і 4 трійки буде. Їх 4 штуки. І останеться ще одна пиріжкова тарілка. Ну, це всі речі, які я придбав за цей час. Так що, кому що зацікавило, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Також зліва буде опять об'ява на ті речі, які я купую.
Огляд на ці речі з цінами буде пізніше, а може і не буде, якщо вони продадуться. Так що дивіться мій канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу до мого каналу. І хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось.